Вітаю! Роками держборг США був, ну, знаєте, такою собі абстрактною страшилкою. Але, здається, цей час минув. Зараз проблема стала дуже реальною, з конкретним цінником. А все почалося, як не дивно, з рішень, ухвалених під час пандемії. Нумо розбиратися, де ж саме щось пішло не так. дев'ять і два трильйони доларів. Просто вдумайтеся в цю цифру. Варто її запам'ятати, бо саме вона – епіцентр економічної головоломки, яку Сполучені Штати намагаються розв'язати просто зараз. І ось тут найцікавіше. Це ж не якісь нові витрати. Ні. Це старий борг, термін якого добігає кінця. І його треба терміново рефінансувати. Якщо говорити простіше, треба взяти новий, гігантський кредит, аби просто віддати старий. Масштаб, чесно кажучи, вражає.
Отже, як же Америка потрапила в цю боргову пастку? А все почалося з однієї, скажімо так, ризикованої гри під час пандемії. Іронія в тому, що тоді ця стратегія виглядала, ну, цілком собі розумною.
Ось ця таблиця просто ідеально показує, наскільки все змінилося. Згадайте дві тисячі двадцятий. Відсоткові ставки були майже на нулі. Позичати гроші було, ну, практично безкоштовно. Інвестори буквально стояли в черзі, щоб купити американські облігації. А сьогодні? А сьогодні абсолютно інший світ.
І ось що зробило казначейство США. Вони свідомо пішли на ризик. Дивіться, замість того, щоб зафіксувати ці класні низькі ставки надовго, скажімо, на десять чи двадцять років, вони почали масово випускати короткострокові облігації. Логіка була простою. Це дешевше прямо зараз. Це дозволило заощадити гроші в короткій перспективі. Але, по суті, створило бомбу уповільненої дії. Бо тепер увесь цей гігантський борг потрібно постійно перепозичати і щоразу вже під нові, набагато вищі відсотки.
Гаразд, з першою частиною проблеми розібралися, але є й друга, не менш серйозна. Справа не лише в тому, що треба рефінансувати просто космічну суму. Проблема в тому, що традиційні покупці цього боргу раптом почали вагатися.
І ось воно, те саме питання на дев'ять трильйонів доларів. Хто? Хто сьогодні купить увесь цей борг? Хто готовий позичити Америці такі шалені гроші? Традиційно одним з найбільших кредиторів був Китай. Але просто подивіться на цей графік. У дві тисячі тринадцятому на піку Пекін тримав американських облігацій на один і три трильйона доларів. А зараз ця цифра впала майже вдвічі. Це не просто якась дрібниця, це гігантська діра на ринку, яку треба чимось закривати.
І справа тут не тільки в Китаї. От Японія, вона все ще найбільший іноземний кредитор, але й вона потихеньку скорочує свої інвестиції. А ще ж є великі гравці – пенсійні фонди, страхові компанії, банки. У них теж, знаєте, апетит до ризику якось зникає. Всі бачать одне й те саме – ризики зростають, а політична ситуація у Вашингтоні, м'яко кажучи, не додає оптимізму.
Так от, коли ми складаємо ці два фактори разом, гігантську потребу в грошах і все меншу кількість охочих ці гроші дати, ми отримуємо дуже небезпечну штуку – справжнє порочне коло.
І так, крок перший. Все починається з простого факту. Покупців стає менше. Попит на американські облігації падає. Крок другий. Ну, це як на ринку. Якщо товару багато, а покупців мало, доводиться пропонувати кращу ціну. Тільки тут краща ціна означає вища відсоткова ставка. Уряду доводиться пропонувати кращі умови, щоб хоч якось заманити інвесторів.
Далі крок третій. Вищі відсотки, звісно ж, означають вищі витрати. Обслуговування боргу стає дорожчим. Тобто сама лише сплата відсотків починає з'їдати все більше й більше грошей.
І нарешті крок четвертий. Щоб покрити ці нові вищі витрати, що робить уряд? Правильно, позичає ще більше. І коло замикається. Ми повертаємося туди, звідки почали.
А тепер ціна цього порочного кола – один трильйон доларів на рік. І це, щоб було зрозуміло, не виплата самого боргу, це лише відсотки. Гроші, які просто згорають.
Щоб просто усвідомити масштаб, ця сума більша за весь оборонний бюджет США. Увесь. Це просто колосальні гроші, які не інвестуються в майбутнє, а йдуть на те, щоб розплатитися за минуле.
Добре. Але що все це означає для глобальної економіки? Для всього світу? Можливо, ми прямо зараз спостерігаємо, як руйнуються фундаментальні правила, за якими світові фінанси жили десятиліттями. Давайте для контексту подивимося на Японію. Там співвідношення боргу до В В П вдвічі більше, ніж у США. Здавалося б, катастрофа. Але є один ключовий нюанс. Японія платить за своїм боргом мізерні відсотки. А от США через ту саму пандемічну стратегію тепер змушені платити дуже дорого. І це чудово доводить. Справа не тільки в тому, скільки ти винен, а в тому, скільки тобі коштує цей борг обслуговувати.
Є одна фраза, яка, як на мене, дуже влучно описує те, що відбувається. США стали заручником ринку. І справді, коли потрібно щороку, без винятків, знаходити покупців на борг у майже десять трильйонів доларів, втрачається свобода дій. Влада стає повністю залежною від настроїв, страхів і примх інвесторів.
І все це підводить нас до фінального, мабуть, найважливішого питання. Десятиліттями вся світова фінансова система трималася на одному простому правилі. Борг США – це найбезпечніше місце, куди можна вкласти гроші. А що станеться, коли це правило зламається? Бо наслідки цього, без перебільшення, відчує абсолютно кожен у світі.